Зараз ми проводимо лабораторну роботу номер чотири, яка має назву е, визначення електрохімічного еквіваленту е, міді. Для цього ми склали коло. Так, ось ми склали коло, яке складається з джерела струму, реостата, амперметра, вимикача і посудини, в якій знаходиться розчин мідного купоросу, в яку вставлено два електроди. А ми правильно під'єднали електрод, який нам треба для дослідження. Значить, який ми повинні під'єднати електрод? Катод. Катод, значить, ось він цей. Ми повинні виміряти. А ми оцей міряли чи ось цей? Хто пам'ятає? Ні, не пам'ятає. Значить, ми зараз це переставимо, бо ми ось цей зачищали. Тобто, поки зупиняємо наш дослід і ще раз перевіряємо, який ми електрод зачищали. Який електрод зачищали? Сережа, ось цей ми електрод зачищали, так? Значить, він повинен бути під'єднаний до мінуса. У нас іде він до мінуса, він під'єднаний до плюса. Значить, ми просто, що, Сережа, повинні зробити? Поміняти полюсами. Поміняти полюсами. Будь ласка, поміняй полюсами. Сережа, ти нічого... А, помі... Поміняв полюсами, так? Точно? Давай ще раз перевіримо. Так. Да, ось цей чистенький. От ми поміняли полюсами і замкнули.
Eins, zwei, drei.
І замкнули. І в нас час змінився. Зараз яка година? тридцять дві хвилини. Отже, отут у нас буде тридцять дві хвилини. І ось наші дані для виконання лабораторної роботи. Тобто маса катоду, скільки